Ну що, банда, народ, всім приветик. Значить, знаходжуся перед Львовом. Значить, як я говорив десь там в якомусь із попередніх відео, що попадемо ми у Чехію. Соответственно, беруть мене з собою, беру і я вас з собою. Поїдемо, подивимося, роздивимося, що там, до чого, як люди живуть. Себе покажемо. Ні, як там, на людей подивимося і себе покажемо. Да? Зараз ми знаходимося перед Львовом, заскочили на знову ж компанія. Не, нема вивіски. А, воно, Інфорс Груп, тільки філія та, що на Західній Україні, скажімо так. Що я вам скажу? Приїхали сюди, тут таке підпарює, а це після Києва їхали, всю дорогу йшов дощ. Десь дрібніший, десь мілкіший. Прохолодно, 22 градуси. Все якесь таке дике, знаєте, ніколи сюди не їздив, ніколи тут не був. Раз колись у п'ятому класі це ми були в Яремчі, їздили класом, поїздом на екскурсію. Все, більше я в цій стороні ні разу не був. То все якось таке все дико, на це дивишся якось, ну, чуть-чуть відрізняється від нашої місцевості. Їдеш, все зелене, обочини зелені, дерева зелені, трава зелена, в нас все горить. По камерам гляну, а в нас там пече труба. А це так, по-бистреньку покажу, що до чого, що тут є. І наші дальніші дії. Сьогодні ми виїхали зранку в 4 на Київ, з Києва поперли сюди, і тепер нам треба доїхати десь до Ужгорода, по-моєму. Там ми ночуємо і завтра виїжджаємо, перетинаємо кордон і прямо. То я, мабуть, так буде відоси знімати буду, ну так, перший день, другий, третій. Воно виходить, туди ми їдемо на 4 дні і 2 дні дороги. Грубо говоря, то есть 2,5 там чи скільки вийде та дорога, грубо говоря, на неділю. На неділю пропав, скажімо так. Так, давайте быстренько так, одним оком подивитися, що тут є. Дві манітушечки, ну, вернее, фронтальні навантажувачі. Стрикоза Масеївська, ви бачите, я її, до речі, ще й не бачив ніколи. Апаратура, звісно, класна, да? Бомба. А ось компактор беднаровський. Це дивлюсь на нього зі сторони. Ну, те ж саме, що в нас в Велесагро, але це Беднар. 4 циліндра. У мене стоїть два. І отам талреп, чи якось він так називається. А тут виходить 4 циліндра, тобто 2 на крило. Ну, це, мабуть, якраз такий той, що мені підійде, якраз 4-метровий, я думаю. Лущильничок. Це, мабуть, метрів 6. Плужок гаспардовський. Скільки? 4 корпуса, а це, мабуть, 5.
Ні, теж 4. А яка між ними різниця, походу, ніякої. Посівний комплекс. Я думаю, що, мабуть, метра 3. Раз, два. Да, трьохметровий, <laughs> це б якраз би так під класика 150 сил, я думаю, пішло б. Ну, а може і важкувато було б, звісно. Ну, хто знає. Да, 3 метри. 8С трактора. Це там БУ техніка. Так, отакий ще ось дископлуг, чи як його назвати, що це воно за фірма? Гекон. Щось мені кажеться, що це наша. Навірно. Так, туди Харків, да, точно, я ж кажу. Ось апаратура, їдріть Мадрид. І отакий чорнявий дракончик. Мощь. Так що, народ, давайте, не соромтеся. Лайкосик з вас, відосик з мене. Все-таки беру вас з собою, подивитеся, хоч як воно за кордоном. Сам там ніколи не був, ніколи не був, чесне слово. Це я, мабуть, буду шокований. Це як, ото, знаєте, село в городі, так оце буде аналогічно. Сюди та приїхав якось дико, а там, мабуть, взагалі в людей красота, блін, чистота, все як має бути. Так що давайте. Вам гарного перегляду. Сьогодні доїдемо ще до місця ночівлі, покажу, де обустроїмося. Це все, ну, в общем, я думаю, буде цікаво. Давайте, вам гарного перегляду. Покажу вам хоч кадри чуть-чуть із дороги, да, от, допустим, я їду тут же перший раз знаходжуся, да, то мене що удивляє, що в людей нема заборів там трьохметрових, як у нас, бетонних чи профнастілових, або сіточка, або там, я не знаю, досточка якась там прибита, взагалі забору нема. Відони, звісно, просто не передать вам, народ, словами. Ну, ще ж ззаді нічого не видно. Серік каже, буду я спереді сідати. Каже, білети займаємо согласно купленим білетам. Кажу, білети, міста. Міста займаємо согласно купленим білетам. Одне, що мене оце напрягав в цій обстановці, це одностороннє движення. І вже ми їдемо, скільки ми оце прем? Кілометрів, мабуть, вже 200, да, їдемо?
600. А, по цих дорогах 200.
Ну, да, що по одній.
Десь 200, да.
Що немає двох полосочок. На двох полосочках йшло все набагато швидше. Зараз заїдемо в якийсь населений пункт, проїхали ми Стрий, місто Стрий. І... Ух. Десь заїдемо ще за якесь селище, я вам покажу наглядно. Що таке Західна Україна? Опа. Дивися, ще якийсь краєвид.
А ось місточок який. Ось річка стоїть.
Оце річка Стрий. Ух, ядрит Мадрид, оце там волна. Чи не волна, а течення. Прикольно.
Де які гори, капець. А вітряки, а де ділись ті вітряки? Наверно, справа десь остались, да?
Та ми їх, мабуть, проїхали, да, вони нас сюди.
Да, вони тут не стоять.
Диви, як хмари, прямо над горами. А що ми там по висоті їдемо над рівнем моря, пан? Де ж там є приколяха, та?
Дивимося. 375 метрів.
На Полтава 150.
307. Во. На 150 метрів ми вище зараз, чим у нас.
Київ.
Диви, яка красота, та ти що, да? Село в городі, як я кажу. Тоже он річушка, дивіться, яка класна.
Да, тут гарно.
І все ж зелене, глянь. Куди не глянь, обочини, ні одного жовтого бур'яна. І он дивіться на заборчики в людей, гляньте. Ніде немає трьохметрового, нічого. Або взагалі немає, або сіточка, або дощечка. Все. Це може хтось теж таке село, як оце я, народ, ніде не був, нічого не бачив. Подивитеся, будете знати. Да, велике діло, народ, на сьогоднішній день Ютуб. Можна роздивитися, подивитися. Ой-ой, що тут? Ну клас, диви, як воно хмари.
Всі краєвиди, наверное, <laughs> роздивляються, стають.
Хмари, звісно, прямо над горою.
Та ні, то пропускали.
Да, це вже Закарпаття.
Точно Закарпаття?
Ні, ну ще не Закарпаття, ну.
Ні, це ще не Закарпаття.
Ну десь близько. Бачите. А, ні, он є, збрехав профнастіл. Це, мабуть, перший, який я побачив. Церква красива. Вообще бомба. Дивіться, який пам'ятник. Як вони оці називаються? Пацани?
Гуцули.
Гуцули. А то трембіта чи що?
Да.
Мощь. Красотіще. Такі гори. Клас вообще. Дорога і музика.
Диви, під хмарами гори і
Да, і хмари прямо над горою. Над горою. Вообще, конечно, шикардос.
Найшли ми, народ, ці вітряки, тільки непонятно. Це ж не ті, що ми бачили, вряд ли, да?
Чого?
Може й ті, да?
Ну, я думаю, десь вони йдуть сюди.
Щас десь. Де воно там, та йомаю, не видно. Де він пропав?
А, воно.
Зараз ось сюди.
Махіна, конечно, мощна. За деревами не видно. Махіна, да?
Наче від нього вроді від'їжджаєш, від'їжджаєш, а він ще більше, більше і більше.
<laughs> Тут у нас хоч дорога зараз поширшала, можна хоч чуть-чуть їхати. Там такий вузенький серпантинчик був. Щасливої дороги, дякую. Ось він.
Закарпатська область. Я сказав, що ми вже десь близько.
Все, народ, ми вже в Закарпатській області. А ну там підписчики, хто є із Закарпатської області, це куди ми їдемо. Ну, отгукніться, багато у нас таких. Ще, до речі, оце їдемо. Нема полів. Одні гори, косогори, красота, ліса там і так далі. Немає орної землі тут. Зато в кожному дворі газончик, зілок.
Ось.
66-й, тесорчик.
760 метрів.
Скільки? 860 метрів над уровнем?
700.
700?
766. А ну давай тут станемо.
Диви, бомба. О, все, тормози.
Вон, диви, скільки їх, отам вдали.
Якраз ремонтні роботи. Зупинилися народ подивитися на красоту. Зараз і вам покажу. Дивіться, вся красота Карпатських гір. Там вон вітряків куча. Просто неймовірна красота. Що, банда, ми на місці.
А ми знову.
Десь ми за Ужгородом же ж, да, Павлік? Да, за Ужгородом. Готель Золота Гора. Називається так. Конечно, лакшеря.
Все, потім возьмемо торбину.
Да, потом, а поїзд куди їх тягнуть, Сергій.
Так, ми не в цьому готелі?
А, ні, я заселить.
Може ж в ото. В общем, що, 12, 13 годин дороги, це якщо вважати з дому.
Тільки 5.
І ми на місці. Красотіще.
Я дружина поселі теж. Ти хропиш?
Звісно, хроплю, а ти як думав? Бомба. Красиво все, в сосні. Ну, в общем, зараз далі це все, румтура і так далі. Зараз все буде, все буде. Пішли ми, народ, заселятися. Що там, куди нас поселять, може тут, може там, я не знаю, що там де заказано. Тут басейн, все, коротше, оплачено, all inclusive, всі ці вещи. Покажу вам. Та ти що, де?
Бомба. Так, селимося. Так, банда, ну що я вам розкажу? Короче, живемо всі окремо. Прикиньте, оце вроді би і хорошо, вроді би і скучно, ну согласіться. Значить, дали нам от, ух ти, я вже загубив. Ё-моё. Карточки, дивіться, це чіп-ключі. Від номерів, від басіка, від всього остального. Дивіться, як все чітко вказано. Каже, оце номер Wi-Fi, пароль, верні. Оце номер кімнати. Написано, сніданки, з сікох до сікох. Дзвонить, куди дзвонить. Коли заїхав, коли виселився. Ну, коротше, красота. Так, зараз ми пакуємося і підемо. Зараз це все діло вам покажу. Звісно, тут красота, люди там на басіках. Хто де, коротше. Ресторан десь там. Зараз все оприділимося. Так, ідемо, народ, заселятися. Як бурлаки на Волгі. Торби, все як має бути. Покажу вам красоту, звісно. Тут, блін, бомба. Бомба, чистенько, гарненько в сосні. Питань немає. То у нас виходить. А то ж не Ужгород, правильно?
Да.
Ото.
Ужгород.
Та ми ж його проїхали.
Де? Ми в Ужгороді. Ми приїхали Мукачево.
Тихо, тихо.
А це Ужгород.
Ага. Значить, ото Ужгород, а я кажу за Ужгородом. Коротше, десь в стороні. Басик, там аквапарк, всі ці вещи.
Тут
Ну, вообще тут, конечно, лакшеря, я вам скажу так.
це басейн.
Та, наверное, туди нас заходить, ні?
Це басейн.
Ось все главне, да. Чітко. Завтра у нас задача яка? Ще проїхати 600 кілометрів аж до Праги, представляєте? Це капець, блін. Хорошо, що хоч тачка комфортабельна. Ядрит Мадрид, як президент, президентський люкс. А десь там ще люкс, ой, оцей каже люкс, ліфт є. А, воно пацики. Це хоч поживем, да, пару днів? Ні, не пару днів, як сутки, як боги.
А нас на наступні сутки новий буде до
А там вообще, наверное, йде, що ти, що? Обалдеть.
Що там ти тут?
Пішком?
Ага, що ти?
А вони ліфт угнали, да? Так, народ, що я вам скажу? Повечеряли, крепко повечеряли. І на сьогодні, мабуть, будемо завершувати відео, тому що перший день доходить до свого логічного завершення. Повечеряли, звісно, крепенько. Зараз уже на басик ідемо.
Це як тютюни, блядь.
Ну, хочеш сняться?
Ні, ні, ні.
<laughs> Крепко.
Ти що, знімаєш чи що?
Да, на YouTube, а як?
Навіщо?
Ну як? Ну, моя задача така, в мене робота така.
Так. А така робота?
Да.
Це я побачиш.
А?
Хоч це я побачиш.
Себе побачив.
<laughs> Коротше, крепко ми подвечеряли.
<laughs> Да, я в Ютубі себе дуже часто бачу, друзі, так що.
А я не бачив тебе.
Не бачив?
А ти мене не бачив?
А, не знаю. Можливо, і не бачив. Дивлюсь у тебе знак ютубовський.
Де?
Ось о, джаз, chill, chill или kill.
Це Ютуб?
А?
<laughs> При чому тут? Це ж не ютубовське, при чому?
Ні, ну, похоже. Червоний і чорний колір.
<laughs> Коротше, все, народ, на цьому будемо завершувати. Крепенько посиділи.
Чому? А ну дивись, хлопці, ось, о, диви, які. Ну.
Це само собою, ну ніхто ж не всі ж хочуть зніматися.
Ну так що ж ти себе? <laughs> Ну, зніматися не всі хочуть, але знятися всі.
Не всі ж, я ж не буду нікого змушувати.
Давай, дивись, команда яка, глянь.
Це наша банда.
Що ж ти так, оце, а?
Одна із груп. Всім по привітику, помахайте.
Ютуба. Помагаємо всі.
Коротше, нас розділилася наша банда. Хтось на басейн, хтось ще досижував. Коротше, самі розумієте. Що я вам хочу сказати?
Коли? Сьогодні, завтра?
На цьому ми будемо відео завершувати сьогоднішнього дня.
На басейн?
Доїхали, все благополучно, все хорошо. Завтра буде нове відео і все піде по-новому.
Я йду і плачу.
Дякую всім за перегляд. Всім пока. Зустрінемося в новому відео.